Дошкільний вік – це важливий етап у формуванні базових навичок дитини, тож важливо, щоб малюки навчалися у середовищі підтримки. У Миколаєві один із дитячих садків Центрального району активно впроваджує інклюзивне навчання, створюючи умови для дітей з особливими освітніми потребами. Це дозволяє їм навчатися поряд з однолітками та разом із тим отримувати індивідуальний супровід фахівців. Як організований освітній процес і яку підтримку отримують вихованці, дивіться далі у матеріалі Катерини Рупташ.
Перші роки життя формують основу всіх подальших умінь і поведінкових навичок дитини. Саме в цей період мозок працює найбільш активно, а діти найкраще вчаться через гру, взаємодію та живе спілкування. Тому так важливо, аби кожен малюк потрапляв у середовище, яке підтримує його розвиток і відкриває можливості для навчання. Саме таку роль виконують дитячі садочки, де дітям, у тому числі тим, хто має особливі освітні потреби, допомагають розвивати основні навички та впевненість у собі. Зокрема, в одному з дитсадків Центрального району Миколаєва триває робота з інклюзивного навчання діточок.
Шлях дошкільного закладу до створення інклюзивного просторового середовища розпочався у 2017 році. У 2017 році, у грудні місяці, до нас звернулися батьки нашого вихованця і принесли витяг ІРЦ про те, що дитина потребує особливих умов та підходів до виховання. Це розпочався шлях. Перше питання, яке постало перед колективом дошкільного закладу, це створення саме розвивального середовища для дітей з особливими освітніми потребами.
Тоді заклад прийняв першу дитину з особливими освітніми потребами. Сьогодні ж у садочку виховується 17 таких дітей у 7 групах. Для них створили спеціальні умови, аби малеча почувалася комфортно під час освітнього процесу.
Ми почали потрошечки збирати і створювати саме розвивальне середовище. Першим кроком стало створення ресурсної кімнати. Ресурсна кімната, в якої, до речі, ми зараз знаходимося, створювалася протягом року, тому що все необхідне обладнання, необхідні атрибути, необхідні ігри, які відрізняються від ігор, які ми використовуємо в організації навчального процесу з рештою дітей.
Тож тепер у дитсадку є повністю обладнаний простір під потреби вихованців, які мають особливі освітні потреби. Це дає змогу діткам навчатися на рівні з іншими однолітками та при цьому мати індивідуальні заняття із фахівцями.
Як тільки дитина зараховується до інклюзивної групи, одразу створюється команда супроводу. До команди супроводу входять вихователь дитини, асистент вихователя, логопед, практичний психолог, батьки дитини. До речі, в нашому дошкільному закладі є одна дитина, яку супроводжує асистент дитини. Вона теж входить у команду супроводу.
Перед початком освітнього процесу для кожної дитини розробляється індивідуальна програма розвитку згідно висновку інклюзивно-ресурсного центру. Вона складається з розкладу та плану роботи з такими дітьми.
Майже у всіх дітей рекомендовано по 2 години на тиждень занять відповідних категорій педагогів. Решту занять діти відвідують у групі дошкільного закладу, тобто вони не ізольовані від решти дітей, вони займаються за програмою дитини, за якою займаються всі діти дошкільного закладу, а додатково займаються ще з фахівцями, про яких ми казали.
Так дітки відвідують індивідуальні заняття із практичним психологом та логопедом. Зокрема, робота з фахівцями відбувається відповідно до особистих потреб та рівня розвитку дитини, розповідає вчителька-логопединя закладу Аліна Васильівна.
Для дітей, які не мають мовлення ще, у нас є такі дітки, ми працюємо над домовленнєвими навичками, розвиваємо домовленнєві навички. Коли з'являється мовлення, звуконаслідування, коли з'являються перші звуки, склади слова, ми переходимо до мовленнєвих навичок. І тут уже ми працюємо над артикуляційними вправами, над дихальними вправами, вчимо діток правильно дмухати. Ось далі працюємо над постановкою звуків.
Також логопединя допомагає дітям автоматизувати ці звуки в складах, словах та реченнях, а далі вони працюють над граматичними категоріями.
Якщо вищий рівень дитини, і можемо перейти на розвиток зв'язного мовлення. Ось, і тоді ми вже тут працюємо і з логопедичними казочками, і повністю вводимо наші звуки у зв'язне мовлення.
Ця робота нелегка, адже передбачає чимало зусиль та етапів роботи. Однак, коли ти бачиш успіхи дітей, розумієш, що це того варте, каже Аліна Васильівна.
Я дуже люблю дітей. Я люблю дітей навіть більше на дітки, які займаються на інклюзивній формі навчання. Вони чесні, вони світлі, вони вчать нас терпінню, навіть то, що потрібне нам в теперішній час. Вони багато нас навчили і навіть допомагають нам в цей складний час посміхнутися, відволіктися і порадіти.
Тож головна мета інклюзивної освіти – забезпечити дітям з особливими потребами однакові можливості для якісного навчання і розвитку, а також створити умови, у яких вони зможуть упевнено взаємодіяти з однолітками та поступово інтегруватися в суспільство. Це не лише про навчання, а й про підтримку, прийняття та формування середовища, де кожна дитина відчуває себе цінною і потрібною. І саме тут, у цьому садочку, за допомогою фахівців, які щиро бажають підтримати кожну дитину, і закладається такий фундамент. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».